Вітаю! Мене звати Оксана Бідна, я керівник гуртка «Спортивний ірландський танець «Нарнія» Центру творчості дітей та юнацтва «Шевченківець». Сьогодні ми з вами вивчимо підготовчі кроки до руху Джамп Овер.
5, 6, 7, 8.
Для початку ми маємо стати в позицію крос. Для цього поставимо наші ноги п'ятка до п'ятки. Права нога йде вперед і ставимо зараз носочок до носочка. Ніжки мають виглядати хрестиком. Давайте з вами ще раз це зробимо. Спочатку ми ставимо п'ятка до п'яточки і права ніжка ставиться навхрест, носочок до носочка. Добре. Ми вивчили з вами позицію крос. Тепер будемо робити підготовчий крок. Для цього ми робимо раз, два і закриваємо в крос три. Тепер те саме робимо з лівої ніжки. Раз, два, крос. І давайте з вами ще раз. Правою ногою крок, лівою ногою наступний крок. І права нога закривається позаду в позицію крос. Тепер починаємо з лівої ноги. Ліва нога крок, права нога крок. І закриваємо ліву ногу в позицію крос. Так само я зараз вам покажу це ще раз. Позиція крос, права нога попереду. Права нога крок, ліва нога крок і в крос підставили ніжку. Ліва нога крок, права нога крок і підставили крос. Зараз ми з вами зробимо той самий крок, тільки швидше. Права, ліва, підставили. Ліва, права, підставили. Права, ліва, підставили. Ліва, права, підставили. І давайте спробуємо ще швидше.
Права, ліва, крос, ліва, права, крос. Права, ліва, крос, ліва, права, крос. Зараз ми з вами спробуємо ускладнити наш рух. Ірландські танці виконуються на високих півпальцях. Для цього ми маємо нашу позицію крос виконати на високих півпальчиках. Для цього використовуємо будь-яку опору. Прошу не завалювати наші стопочки на мізинчики. Тримаємо пальчик біля пальчика. Ось наша позиція крос на високих півпальцях. З позиції крос, пальчик до пальчика, ми піднімаємося на високі півпальці, не завалюючись на мізинчики. Хочу звернути вашу увагу, що в позиції крос коліно має закривати коліно. Давайте тепер з вами виконаємо наш рух на високих півпальчиках. І раз, два, крос. Раз, два, крос. І права, ліва, крос. Ліва, права, крос. Права, ліва, крос. Ліва, права, крос. Зараз ми з вами робимо наступний етап. З позиції крос ми робимо невеличкий кидок правої ноги на 45 градусів. І так само робимо крок, крок, крос. Тепер навпаки, передня нога ліва йде на 45 градусів і крок, крок, крос. І крок, крок, крос, передня ніжка і крок, крок, крос. І крок, крок, крос. І крок, крок, крос. І крок, крок, крос. І давайте з цього положення. Передня права ніжка робить кидок на 45 градусів і крок, крок, крос. І тепер ліва нога передня робить на 45 градусів кидок і крок, крок, крос. Права передня кидок і крок, крок, крос. І тепер ліва і крок, крок, крос. І тепер трохи швидше.
І крок, крок, крос. І крок, крок, крос. І крок, крок, крос. І крок, крок, крос. І як це має виглядати збоку? І крок, крок, крос. І крок, крок, крос. І крок, крок, крос. І крок, крок, крос. Для наступного етапу вивчення нашого кроку Джамп Овер ми маємо вивчити рух кат назад. Зараз я покажу, як це виконується. Позиція крос. Нога, яка стоїть позаду, має зробити різкий рух наверх. І маємо взяти прямо можна рукою, взяти свою ніжку і от поставити її сюди. Це місце, куди вона має зробити кидок. Давайте ще раз зробимо це швидко. І раз, і раз, і раз. Так само давайте зробимо і з іншої ноги. Так само можна взяти. Спочатку ми робимо, допомагаємо собі рукою, щоб знайти правильну позицію. І тепер робимо ногою, яка стоїть позаду, різкий кидок наверх. І раз, і раз, і раз. Зараз зробимо з цього положення наш крок. І раз, два, крос. І раз, два, крос. І раз, два, крос. І раз, два, крос. І зараз з вами зробимо це трохи швидше. 7, 8. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І тепер зробимо все це на півпальцях. Можемо триматися за опору. 7, 8. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три.
І зараз ми з вами до нашого руху додамо стрибок. Для цього ми так само піднімаємо передню ніжку, але тепер ми не просто її ставимо на підлогу, а робимо на неї стрибок. Раз. Одночасно ми маємо зробити ногою, яка позаду, кат назад. Два, три. І раз, два, три. І стрибок, кат назад. Два, три. І стрибок, кат назад. Два, три. Сім, вісім. Піднімаємо ніжку. Стрибок раз. Кат позаду. Два, три. І стрибок раз. Крок. Крос. І раз, два, три. І стрибок, кат позаду. Два, три. Сім, вісім. І стрибок раз, два, три. І раз, два, три. І стрибок, кат позаду. Два, три. І раз, два, три. І давайте трохи швидше. Сім, вісім. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І тепер додаємо високі півпальці. Сім, вісім. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. Сім, вісім. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. Поступово ми додаємо швидкості нашому руху. Сім, вісім. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три.
І тепер давайте спробуємо зробити це без паузи. 7, 8, раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три. Ми з вами вивчили підготовчі кроки до руху Джамп Овер. Дякуємо за увагу. Ми були дуже раді знайомити вас з ірландським танцем.